Розумні, гарні та успішні. двадцять п'ять жінок з Херсонської та Миколаївської областей вирішили змінити свій звичний ритм життя та довести громаді, що їм є місце у політиці. Навчальні тренінги, інтерактивні завдання та робота в полі. В Херсоні відбувся перший триденний модуль проєкту Фонду громади Херсона «Захист. Жінки в політиці. Зміни в країні».
Жінка на шляху до влади стикається з такими проблемами, з якими не стикається жодний чоловік. Тому що, по-перше, у неї велика завантаженість по хатній роботі. Чоловік не завжди підтримує жінку в бажанні її саморозвитку, в бажанні її просування в громадянському суспільстві. Ми хочемо допомогти жінкам, які мають вже певний досвід і чітко визначилися, що будуть балотуватися на наступних виборах в будь-які ради місцеві.
За словами Лариси Польської, українське суспільство готове руйнувати гендерні стереотипи та впроваджувати новий посил.
Саме ці жінки прийшли до сьогодні є депутатками. Це громадська комісія в останній день набрала п'ять і двох не могла.
Жінки розбираються в політиці не гірше за чоловіків.
Було проведено опитування, як люди ставляться до того, щоб жінка увійшла до політики. І дуже радує, що шістдесят п'ять відсотків українців відповіли так, вже треба, вже час.
В Європі вже давно все це пройшли, і в Європі дуже багато жінок в політиці. Але, на жаль, у нас ми ще знаходимося на нижчих шарах, і юридично ми вже дійшли до цього, але практично жінок дуже мало. Але саме жінка може навести порядок у нас в політиці і в нашому місті. Тому я вважаю, що місце жінки не тільки на кухні вдома, а ще й у нашій міській раді.
Херсонка Христина Студинська лише робить свої перші кроки у громаді. Нині дівчина є активісткою ініціативної групи «А що зробив ти?» та реалізатором кількох соціальних проєктів. На меті реалізація ще одного.
Хочу створити такий інформаційний простір, програму, на якій будуть зазначені всі парки Херсону і такі аспекти, як місця, в яких необхідно посадити дерева або квіти, і кожен громадянин може зайти на цю програму, побачити, де не вистачає дерева, самостійно його придбати і посадити, або зазначити, де він вважає за необхідне встановити лавочки або не горять ліхтарі. Тобто це буде така комунікаційна карта.
Здобути депутатський мандат впевнено вирішила Олена Каплій. Маючи юридичну освіту, Олена наголошує, за Конституцією України жінки та чоловіки мають рівні права.
Жінка в політиці, вона нічим не може відрізнятися від чоловіка в політиці і робити все те, що передбачає закон України про статус депутатів. Тут багато видів робіт. І участь в пленарних засіданнях, і робота поза межами сесійного періоду, і в комітетах, і це реалізація різноманітних проєктів, допомога. Мені це все цікаво.
А ось представниця Союзу вірмен України в Миколаївській області Алла Поліщук у політичній сфері вже кілька років. Зазначає, гендерна нерівність значно відображається на багатьох процесах. Тож до проєкту подалась шукати шляхи виправлення цієї ситуації. Сподівання справдились.
Тренеры реально мега позитивные, очень классные.
Дают много методик. Не только они э, как лекторы выступают, да, мы постоянно участвуем в этом всем. Очень интересно, очень весело, нам очень нравится.
Розгляд нагальних проблем, робота в групах, дискусійні обговорення та моделювання життєвих ситуацій. Головними пріоритетами проєкту є поєднання мотивації та навчання через практику. Тренери проєкту діляться. Навчальний курс був розроблений виключно під політичну специфіку України.
Ми подивилися на контексти і демографічних показників, і включень, і а, розуміємо, що місцеві ради продовжують бути в певному дисбалансі. І, відповідно, замість того, щоб впроваджувати якусь жорстку рамку, типу ви зобов'язані, спробувати подивитися і тих людей, які додатково розмірковують або шукають ці або інші можливості, дати їм ці додаткові ресурси для того, щоб спробували свої сили в такій в конкурентному виборчому змаганні і долучилися до можливості впливати на політику.
Якщо більшість учасниць свої плани на майбутнє не розкривають, то Світлана Гаврилів нам одразу впевнено заявила: балотуватись на посаду голови Станіславської О Т Г планувала ще до проекту.
Займаюся, я для себе роблю висновки, і я тепер точно знаю, чого я хочу. Я людина, на яку дуже тяжко повпливати, бо я ні до чого не прив'язана. Я не прив'язую себе роботу, я не прив'язую себе редакційними завданнями, я не прив'язую себе нічим. Я йду і роблю те, що треба для громади. Я хочу бачити ці зміни, і я реально можу на них впливати.
Попереду у майбутніх кандидаток ще кілька навчально-мотиваційних модулів та самопідготовка під керівництвом менторів. Однак організатори та учасниці переконані, їм все вдасться і гендерний баланс у місцевих радах нарешті зміниться. Яна Самко, Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».